Міністерство оборони США підтвердило виділення Україні чергового пакета військової допомоги на суму 225 мільйонів доларів. Про це йдеться в прес-релізі відомства. Зокрема, до нього увійшла одна батарея ППО «Петріот», про надання якої раніше оголосив президент Джо Байден. Ну і також цей пакет містить боєприпаси для систем «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети «Стінгер», артилерійські снаряди, ракети, протитанкові комплекси «Джавелін» та AT-4 і стрілецькі боєприпаси. Слід зауважити, що це озброєння передадуть безпосередньо зі складів американської армії. Ну і президент США Джо Байден представить новий договір для України. Він має об'єднати підписантів двосторонніх безпекових угод. Про це заявив радник з питань національної безпеки президента США Джейк Салліван. За його словами, угода під назвою Ukraine Compact має зібрати понад 20 світових лідерів і засвідчити, що вони продовжать підтримку України, а також захистять її у разі майбутньої агресії Росії.